Всім доброго дня. Сьогодні одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Я радий вас вітати всіх на постійній депутатській комісії з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Сьогодні на засіданні комісії присутні Мостиський міський голова Мирослава Пельц, голова комісії Павло Осипов, члени комісії Андрій Тиндик, Ігор Ковалик, Богдан Костецький. До складу комісії входить п'ять депутатів, тобто кворум з чотирьох депутатів є. Також на комісії присутні запрошені Мирослава Шаловило, начальник фінансового управління, Оля Шуп'яна, начальник відділу економічного та агропромислового розвитку регуляторної діяльності. Вам всім розданий порядок денний, який складається з п'яти питань. Чи будуть якісь зауваження до порядку денного, доповнення? Немає, так? Тобто переходимо до розгляду першого питання про затвердження плану діяльності Мостиської міської ради з підготовки регуляторної діяльності регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає Ольга Шуп'яна.
Е, Доброго дня всім, е, шановні члени комісії, шановний голово. Відповідно до статті сьомої Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, щорічно органи місцевого самоврядування мають затверджувати план діяльності е, з, е, з підготовки регуляторних актів е, на наступний рік, в нашому випадку на дві тисячі двадцять шостий рік. Опрацювавши інформацію від е, кожного структурного підрозділу, м, яка була зібрана на виконання розпорядження голови від двадцять дев'ятого жовтня двадцять п'ятого року про організаційні заходи щодо плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Мостиської міської ради та її виконавчих органів на двадцять шостий рік, пропонується до затвердження та схвалення плану діяльності е, вид проекту е, регуляторного акту рішення міської ради, назва проекту регуляторного акту про затвердження пла- правил загального користування водними об'єктами в межах Мостиської територіальної громади. Метою прийняття даного акту є встановлення єдиних, зрозумілих та обов'язкових для виконання правил загального користування водними об'єктами, сто- що розташовані в межах територіальної громади. Строк підготовки другий квартал двадцять шостого року. Підрозділ, який відповідальний за розробку даного регуляторного акту, це є відділ капітального будівництва, житлово-комунального господарства та екології, управління економічного розвитку, інвестицій та інфраструктури Мостиської міської ради. Після затвердження, е, цього плану вони можуть приступити в другому кварталі до розроблення даного проекту рішення, який підпадає під визначення регуляторний акт.
У когось є якісь запитання? Немає. Хто за? Дякую. Дякую, пані Ольга. Переходимо до наступного питання номер два. Затвердження звіту про виконання бюджету Мостиської міської ради територіальної громади за десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає Мирослава Шаловило.
Дев'ять.
За дев'ять місяців.
Дев'ять місяців, перепрошую.
Шановні члени бюджетної комісії, е, за дев'ять місяців є опрацьований звіт Державної казначейської служби, відповідно поданий фінансове управління, е, вимоги бюджетного кодексу е, є винести даний звіт на затвердження сесії.
Я вже живу десятий.
Тому цифри є опрацьовані, вони вже давно подані Міністерству фінансів, це є сухі цифри. Я зачитаю звіт. Затвердити звіт про виконання бюджету Мостиської міської ради територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року по доходах в сумі триста сорок п'ять мільйонів триста сімдесят чотири тисячі шістсот шістдесят одна гривня двадцять сім копійок. Відповідно, доходи розподіляються загальний і спеціальний фонд. Доходи загального фонду двісті дев'яносто вісім тисяч триста мільйонів триста вісімдесят вісім тисяч двісті чотири гривень, гривні. По доходах спеціального фонду сорок шість мільйонів дев'ятсот вісімдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят сім гривень двадцять сім копійок. Аналогічно видатки становлять триста шістнадцять мільйонів триста дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять гривень чотирнадцять копійок. І в тому числі видатки загального фонду двісті п'ятдесят чотири мільйони сто п'ятдесят вісім тисяч шістсот шістдесят дві гривні тридцять одна копійка. І видатки спеціального фонду шістдесят два мільйони сто п'ятдесят тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять гривень вісімдесят три копійки. Це є е, е, звіт з Державної казначейської служби, де подано всі наші головні розпорядники подали в казначейську службу, і вони відповідно обробляють і затверджується такий звіт. Прошу підтримати проект.
Хоч буде запитання до доповідача? Дякую. Хто за? Дякую. Переходимо до третього питання про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А тридцять дев'ять тринадцять на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу, Мирослава.
До нас звернулася дана військова частина. Вони просять фінансовий ресурс в сумі двісті тисяч для придбання засобів ближнього бою та розвідки різних модифікацій. Ми підтримали, ми зробили ту програму, відповідно виділяється двісті тисяч. Є такі військові частини, які, ну, ми зв'язували з ними, вони вже не можуть цей листопад місяць майже, і не всі частини хотіли, щоб вже так пізно виділяти кошти, але які дали згоду на такі ми виділяємо кошти двісті тисяч.
Когось є запитання? Хто за? Одноголосно дякую. Переходимо до четвертого питання про затвердження Міської цільової програми захисту населення територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
До нас звернувся восьмий державний пожежно-рятувальний загін Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Львівській області. Відповідно, подана програма, вони просять фінансовий ресурс в обсязі сто тисяч для е, придбання будівельних матеріалів. Прошу підтримати.
Ми всі бачимо, як міняється наша пожежна міс-, державна, яка знаходиться в місті Мостиськ. Вони виїжджають на всі виїзди. Хто за? Дуже дякую. Переходимо до останнього питання порядку денного п'ятого про внесення змін до показників бюджету Мостиської міської ради територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ми вносимо вже в котрий раз зміни в бюджет. Це характеризує те, що в нас були прийняті правильні рішення і, дякуючи вашій підтримці, була затверджена нормативна нова грошова оцінка, де відповідно збільшилась орендна плата, відповідно вона становить, ну, відповідно збільшився податки земельні, і десь можливість в нас є десь додатковий фінансовий ресурс, де ми можемо розподіляти і відповідно виділяти кошти на благоустрій, на, на підтримку наших установ. Тому ми збільшуємо бюджет в сумі п'ять мільйонів сто двадцять чотири тисячі вісімсот. В цілому ще збільшуємо даний загальний фонд ще на кошти обласного бюджету. Це є шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят три тисячі триста сорок дві гривні сорок копійок. Це є кошти, виділені на придбання будинку сімейного типу. От п'ять мільйонів – це основні напрямки, де ми направляємо кошти. Це є благоустрій. Воно, зараз скажу скільки, благоустрій в сумі два мільйони шістсот п'ятдесят. Це кошти йдуть на ремонт доріг і, відповідно, ще часткове обслуговування вуличної мережі, парків, скверів. Також ми даємо кошти на підтримку нашим комунальним некомерційним підприємствам охорони здоров'я. Це вторинка триста тисяч. У нас в програмі є записані стимулюючі виплати медичним працівникам. До нас звернулося дане підприємство, щоб Виділити якийсь фінансовий ресурс для стимулювання медичних працівників, виділяємо триста тисяч. Також до нас звернулася первинка. Ми попередньо, ви знаєте, виділяли вісімсот тисяч на утримання тих ФАПів, які ми залишили для обслуговування нашого населення. Їм на даний момент ще потрібно шістдесят тисяч. Ми також задовольнили ту потребу. Також територіальному центру, нашому центру надання соціальних послуг додаткові кошти виділяються в сумі двісті сімдесят сім тисяч шістсот. Це є і зарплата, це є енергоносії для утримання установи. Відповідно, міська рада мільйон двісті шістдесят вісім, це також кошти на утримання, придбання пального для забезпечення і виплати заробітної плати для забезпечення діяльності даної установи. Також виділяються кошти в сумі сто тисяч на заходи в сфері засобів масової інформації. Також в нас буде в нас читалася програма підтримки підтримки сім'ям, які знаходяться в важких сімейних, важких сімейних обставинах в сумі сорок тисяч. Це буде такі якісь різдвяні подаруночки для тих сімей і сімей будинків сімейного типу. Тому ми на ту програму виділяємо сорок тисяч. Попередньо я читала підтримка державного бюджету, це триста тисяч. Також в нас надається по спеціальному фонду вісімсот тисяч кошти на капітальний ремонт з технічним переоснащенням котельні Берегівської гімназії. Ми робимо ремонт котельні вісімсот тисяч і також музичній школі надається сімдесят чотири тисячі для придбання музичних інструментів. Це основні кошти, основний напрямок, де ми розподіляємо дану суму перевиконання. Хоч вона є трошки значна, набагато більша, але ми десь прорахували до кінця року, що нам, якщо ми збільшуємо річний бюджет, нам треба ще його і до кінця року виконати. Там фінансовий ресурс вісім мільйонів, але спроможні ми десь збільшити річний план лише на п'ять мільйонів. Прошу підтримати проект.
У когось є якісь запитання? Хто за? Одноголосно дякую. Всім дуже дякую. Дякую, пані голово, дякую депутати, члени комісії.